Руїни, мов від вибуху бомб. Сьогодні на Радунській тридцять шість Київблагоустрій продовжував війну із малим бізнесом. Працівники благоустрою навіть не мали на руках рішення про демонтаж і тицяли пальцями на підрядників.
А воно має бути зараз у мене, біля вас.
На демонтаж?
Звичайно, рішення є на місці. Я ж вам поясню ще раз. Ви чуєте мене? Рішення є тут на місці про демонтаж цієї будівлі. І що вам ще треба пояснити?
Натомість підрядники не показали жодних документів та діяли вкрай зухвало.
Я вважаю, що вам я не повинен нічого показувати.
Ну, ми ж якби теж цікавимося, ми розслідуємо.
Ну, тут всі цікавляться.
Ми розслідуємо і
Подальші дії будемо далі продовжувати демонтаж.
Підприємець стверджує, що всі документи має, хоча в подальшому сплачувати податки та працювати не дають.
Частную собственность есть документы, кадастровую справу на землю. Мы за землю платим. В этом году около ста тридцати тысяч уже заплатили. Пришли с благоустроя и начали крушить. Неделю назад пришли, половину сломали, сейчас пришли дальше доламывать. А милиция что? Она ничего, она стоит себе, это, милиция ничего не может делать. Они, они стоят себе, говорят, наше дело громадской порядок сохранять, и все.
Меня человек пять взяли, просто как бы откинули меня и все. Ну, ну ничего не могу сделать просто, что я сам сделаю. Как бы. Полиция была на месте, та же самое ничего не предприняла. Вот.
Те, що до вас прикладали руки, їм байдуже.
При... Вообще ничего не сделали, вообще абсолютно серьезно вам говорю. Вот, приехали, ну, то есть они приехали, поломали, я, я подошел, как можно сказать, быстрее, э, э, вот, объясню ситуацию, меня откинули просто, и через пять минут они уехали. То есть приехали, разломали и уехали вот так вот. И ничего. И полиция вместе с ними, кстати, уехала.
Поліція дійсно заховалась у авто, мов миша за віник. Ви зафіксували?
Ми зафіксували все. Протоколом огляду місця події, все зафіксовано.
Угу.
У нас все є.
А ми можемо побачити.
Чекайте, ну а який порядок от відновлення порушених прав? Тобто, якщо мене зараз пограбують, я повинен чекати, поки розпишуть на слідчого?
Ні, розумієте, вже зараз...
Щоб когось затримали ви, чи...
Ну, ми зафіксували, зараз матеріали привеземо до Деснянського управління поліції.
Ні, так чекайте, ви ж міліція, я зафіксувати можу на відео, у вас же є повноваження.
У нас все є, ми зафіксували все.
А чого ви нічого не робите?
Ми все зробили.
А що ви зробили?
Ми все зафіксували, я ж вам кажу.
Та для того, щоб фіксувати, поліція не потрібна. Чи вірно я вас розумію, що коли я викликаю поліцію нуль два, мене грабують, ви приїжджаєте, фіксуєте і всіх відпускаєте?
Прес-служба, головного Г О Національної поліції. Ні, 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 зачекайте, ми, ні, ми, ні, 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 ви трактуєте по зовсім по-іншому.
Ні, так я кажу, що відбувається злочин.
Там є доручення, вони надали, так що вони, ми не можемо, розумієте,
Е, чекайте, от дивіться, до чого тут доручення до права власності? Ну, ми ж, е, ви ж маєте юридичну освіту?
Ну, право власності захищено Конституцією.
Всі, всі питання, всі питання надасть е, прес-служба.
Так я вас не про питання, я зараз питаю про те, яким чином конституційні права захищати.
Всі питання при... ми виявляємо і припиняємо.
Тобто ви кажете, що ж ви зафіксували, а хто їх повинен захищати? Не ви?
Інакше як фашизмом кияни такі владні вчинки не називають.
То якийсь фашизм називається. Яка в людей альтернатива? Ну от навіть тот самий Кличко говорить, що е, роботи валом в, в, в Києві. Якої роботи? Він хоч предложив одне робоче місце комусь. Ну, ну абсолютно ніяк. Все унічтожили. Одні ці торгові центри, офіси строять. Звісно, вони вбивають этот малий бізнес.
Дуже багато руйнують, але вони незаконно. Я сама хотіла бути підприємцем, я не змогла законно відкритись. Треба було платити хабарі, треба помимо було хабарів, треба було ще бандитам давати. Тому я і закрилася.
Это издевательство. Кличку смерть. Буде пересобрання його, вже за його ніхто не піде. Давайте, знімайте, знімайте.
Ні, ви сюди, ви сюди знімайте, сюди говоріть.
Токо, да? Хлопці, такого не роблять. Якщо демонтаж, демонтаж. А вони що роблять? Ламають, такого не должно бути.
Юристи переконані, правопорушники в даному випадку не підприємці, а працівники «Київблагоустрою».
Вони, в принципі, не мають повноважень на здійснення таких дій. Це дії, які повинні відбуватися на підставі щонайменше рішення суду з присутністю виконавчої служби, за, за необхідності правоохоронних органів. Тобто ми можемо казати про те, що особи, які здійснювали цей демонтаж, вони фактично здійснили злочин.
Тож поки підприємці шукають справедливості, їх майно трощать та грабують. Михайло Рюхов, Максим Корда, Захист двадцять чотири.